Збройні сили щоденно відбивають по кілька ворожих штурмів на Куп'янському напрямку. Втім, зафільмувати це – велика рідкість. Суспільне стало свідком, як на командно-спостережному пункті в режимі реального часу керують відбиттям атаки росіян на позиції Збройних сил. Ексклюзивні кадри у репортажі Тараса Ібрагімова.
Пулемету направление плюс, чуть-чуть выше, чуть-чуть. Один там трехсотый сто процентов, а второй зашевелился, откатывается. Работа, пулемет, давай плотненько, плотненько. Давай туда, довольно работай, плотненько работай, мы сейчас еще дрон заряжаем.
Куп'янський напрям російські війська намагаються штурмувати позиції Збройних сил. Оборону на цій ділянці фронту, зокрема, тримає шістдесят сьома бригада, у складі якої воює штурмовий батальйон імені Героя України Дмитра Коцюбайла.
Пересування обмеження і ждем, сейчас противник буде далі продовжувати работать тяжелым по нам.
На командно-спостережному пункті батальйону боєм керує замкомбата на позивний «Перун».
Зараз противник намагається нас з ночі і на даний час атакувати, атакує одночасно з трьох напрямків. Відбиваємо атаки, п'ять груп це зранку відбили, <clears throat> чисельність груп від восьми до дванадцяти людей, і на протязі ночі артилерія там знищила до взвода піхоти противника.
Розмовляючи з нами, командир паралельно слідкує за моніторами, де з дрона видно поле бою у режимі реального часу.
Зайшов свіжий батальйон противника буквально вчора, і от вони атакують. До цього один батальйон ми вже подистріпали. сто відсотків підтверджено, що ми знищили їм двох командирів рот. Трьохсотих багато, у них там паніка, дизморал. За два тижні вони сюди заводять уже другий батальйон.
Перун констатує, Збройні сили змушені стояти в обороні, втім додає, оборона – це не лише очікування чергової атаки ворога.
Знаходячись в обороні, треба постійно тримати ініціативу. Треба наносити ураження противнику, треба перегравати його там засобами. Там от батальйон, який заходить свіжий, як тільки його розтріпали, ми намагаємося перехопити ініціативу. Десь просунутися вперед, десь трошки. Це не є якісь там глобальні там прориви, це мова йде просто тактичні переваги на конкретній ділянці місцевості. Це, як знаєте, в боксі. Скільки ти не знаходишся в захисті, поки ти не почнеш атакувати, ти перемогу не здобудеш.
Оборона, за словами військових, з якими ми поспілкувались, це, зокрема, наслідок нестачі нових людей у війську та достатньої кількості боєприпасів.
Люди не хочуть йти захищати свою державу. Чого так сталося, на мою думку? Через те, що всі очікували швидкої перемоги, да, там А її не сталося. Це самообман був. Хоча більшість військових розуміла, що швидкої перемоги не буде. Тепер треба готуватися для довгої війни, для такої серйозної оборони. Да? Спротив противника наростає, і якщо ми не зберемося з силами, то буде печально. А у них великий ресурс, і вони можуть собі дозволити такі атаки, я не знаю, там щоденно.
Отут стик п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири, а ну подивись, бо там пулеметчик доповідає, що одного.
За кілька годин військовим вдається відбити чергову атаку ворога. Перун жартує, що нарешті може пообідати. Тарас Ібрагімов, Суспільне новини.